Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті мультипекар, вафельниця, канапниця, дуже багато синонімів цього приладу. Він у нас не вмикається. По процедурі розборки у нас викручується 4 гвинтики, 1, 2, 3, 4, і зверху так само. Починаємо зверху, у них є три болячки. Перша, це виходить датчик температури КСД1 0,4 Ома. В порядку. Другий варіант, це у нас перебивається кабель, тому ми зараз його прозвонюємо. У нас тут іде. Є. І синій у нас іде напряму з вилочки. Зараз знайдемо його. Так, де тут? Так, синій є. Паралельно перевіримо заземлення на корпус. Є. І третя проблема це у нас, ось так, щоб було видніше. Це у нас оцей датчик, термозапобіжник точніше. І він у нас не дзвониться. Він у нас йде на 227 градусів. Так, так виглядає новий. І ми його будемо замінювати. Нагадую, ніякої пайки тут не можна. І іншу сторону аналогічно. Спочатку вставляємо термозапобіжник. Так не сильно виглядало. І зажимаємо. Лишнє можна відкусити. Продуваємо це все обов'язково, щоб потім це все нічого не воняло. Я зараз це все складаю в корпус. Раз, два. Перший запуск після збірочки вмикаємо. Вже є споживання майже 800 Вт, як заявлено, 673.
Я вже відчуваю, що йде тепло. Але як насадок у нас нема, тому сьогодні канапки робити не будемо.